Безпосередньо до закриття періоду входять документи нарахування амортизації, списання майбутніх доходів і витрат, розподілу загальновиробничих витрат, переоцінка іноземної валюти та фінансові результати. Розглянемо такі документи. Для цього в меню «Бухгалтерські операції» обираємо панель бухгалтерських операцій. Для нарахування амортизації необхідною умовою є наявність на початок місяця основних засобів, які вже введені в експлуатацію, та строк корисного використання яких не вийшов. Сформуємо документ нарахування амортизації. Додаємо новий документ, проводимо його. При проведенні документу формуються рухи в журналі транзакцій, в журналі доходи та витрати та в журналі основних засобів на суму амортизації. Документ списання майбутніх доходів і витрат буде актуальним, якщо на бухгалтерському рахунку тридцять дев'ять витрати майбутніх періодів до формування документу на кінець місяця є дебетовий залишок, а також поточний місяць вказаний як місяць розподілу таких витрат. Для того, щоб подивитись залишки на тридцять дев'ятому рахунку в звітах бухгалтерські обігова сальдова відомість, сформуємо відомість по тридцять дев'ятому рахунку, а також налаштуємо її з деталізацією до документу. Будувати. Так, на кінець місяця у нас є дебетовий залишок. Розглянемо, як його, як він сформувався з точки зору бухгалтерської операції. В документі надходження товарів і послуг підключаємо розширений вигляд та встановлюємо опцію «Відкладені витрати на щомісячне списання». При цьому на закладці послуг додаються колоночки з вказанням першого місяця таких витрат та кількість місяців списання.
Повертаємось до формування документу списання майбутніх доходів і витрат, додаємо документ та проводимо його. При проведенні документу формуються рухи в журналі транзакцій, це проведення, в журналі інших доходів і витрат і торгові нарахування і передоплата також. Підставою для рухів в документі переоцінка іноземної валюти є дебетовий залишок на кінець місяця на валютних рахунках, монетарних валютних рахунках, які зазначені в наказі про облікову політику підприємства. Наприклад, це рахунки триста два, триста дванадцять тощо. Перед формуванням документу необхідно перевірити завантаження курсу іноземних валют на останню дату місяця або на дату такої переоцінки. Банк курсу обміну валют на дату формування у нас валюти завантажені. Повертаємось до формування документу переоцінки, додаємо новий документ і проводимо його. Документом визначається сума доходу або витрат операційної курсової різниці. Донарахувалися. Документ фінансові результати зверне залишки на бухгалтерських рахунках сьомого та дев'ятого класу. Всі перелічені документи можна вводити окремо, як це ми зараз робили, або, можливо, за допомогою обробки закриття періоду. В обробці закриття періоду встановимо опції на документи, які ми будемо генерувати, наприклад, переоцінка та фінансові результати. І тут вже є документи, які ми сформували вручну. Для того, щоб передивитися, що можна сформувати, згенерувати документи автоматично, ми спробуємо ці документи розпровести.
Так. Вказуємо місяць і натискаємо «Згенерувати». При цьому згенеровані нові, нові документи, вони вже проведені, згенеровані нові документи. Також цією обробкою можливо встановити дату блокування для документів. Тобто це дата заборони редагування документів. Якщо тут встановити дату, то всі документи до цієї дати можливо буде відкривати тільки в режимі перегляду. Переходьте на Вправно E R P. Спеціалісти компанії раді допомогти та підтримати вас на будь-якому етапі роботи з програмою.